Добрий день! Сьогодні дегустуємо ось це чудове вино. Мерло 2007 року. Це значить вину 16 років. Подивимося, що там детальніше. Купили за 940 гривень. Мерло 2007 року. По пляшкам розлили в 2018-му. Алкоголю 14%. Вино сухе, отже цукру 0. Відкорковуємо і дегустуємо. Ось корок. Бренд гарненький і навіть будинок надрукували. Колір тьмяний, що нормально для витриманого вина. Для того, щоб вино розкрило свій справжній аромат, потрібно трошки часу. Аромат мерло. Приємна терпкість. Післясмак родзинки. П'ється дуже легко. Ми дуже задоволені, що взяли це вино. Експериментуйте та поділіться, а які ваші улюблені вина, які ваші цікаві історії пов'язані з вином. Вкажіть, будь ласка, в коментарях. До побачення!